Radio UA Chicago.
Чи можна буде отримати зелену карту, будучи по програмі U4U, а також будучи на TPS?
Почну з TPS, це простіше, оскільки про TPS було затверджено ще з 90-го року і є цілий список, перелік країн, які мають TPS. Я одразу скажу, TPS не є, сам TPS сам по собі не є шляхом до зеленої карти. Ще раз таки, TPS – це можливість якийсь період часу жити легально і працювати легально. Okay? А він не є підставою сам по собі. Інше питання, що у вас є ще якісь інші підстави, і TPS вам допомагає позбутися такої проблеми, як нелегальне перебування в іншому процесі. Що стосується U4U, ми дуже обережні в якомусь прогнозуванні. Я знаю, що великого такого шуму набуло те, що був поданий законопроект Ukraine Adjustment Act. Але, в принципі, з того, що ми зараз бачимо, ніяких особливих змін не відбувається, і ми дуже скептично ставимося до того, що ми, це я маю на увазі я і мої колеги, скептично ставимося до того, що дадуть green-карту українцям просто тільки тому, що вони приїхали по U4U.
Наступного року будуть вибори в Сполучених Штатах, можлива зміна влади, а відтак можлива зміна також того, як справи розглядаються і взагалі як приймаються рішення. Чи ви зі своїми колегами побоюєтесь цієї зміни і як це може вплинути?
Ну, я так скажу, я можу поділитися такими невеличкими <laughs> внутрішніми моментами. Я відношуся до групи, яка називає, до групи адвокатів, яка називається Immigration Task Force. І ми, в принципі, ми зараз зосереджені на більш таких конкретних питаннях. Дуже важко прогнозувати, коли щось стосується політики. Треба розуміти, що якісь заяви робляться як частина передвиборної програми для того, щоб привернути увагу і, скажімо, там, знаєте, в певному світлі себе продемонструвати. І дуже важко сказати, як насправді людина, яку оберуть, та чи інша людина, той чи інший кандидат буде діяти надалі. Тому треба відслідковувати, хто що говорить, але розуміти, що все ж таки це все буде коригуватися по ходу справи, і дуже буде багато залежати від міжнародної ситуації, від того, як буде відбуватися війна в Україні і так далі, тому подібне. Тому складно сказати насправді, звичайно, яким чином вибори вплинуть на всі ці бенефіти, які дали українцям. Ну, ми бачимо там, наприклад, найбільше таких сильних кандидатів від тієї чи іншої партії. Ми приблизно орієнтуємося, Як вони взагалі ставляться до питання імміграції, до легальної міграції, до нелегальної міграції, до біженства, до України. І можна плюс-мінус робити якісь такі приблизні прогнози або принаймні якісь спекулювати цією ситуацією. Але здебільшого ми фокусуємося на вирішенні дуже конкретних поточних завдань. Наприклад, як те, що ті кошти, які виділили на бенефіти для U4U програми, про які я говорила на початку програми, закінчуються 30 вересня. І хто приїде пізніше, вони вже на той стан справ, який зараз є, вони не зможуть подавати, тому що закінчується бюджетний рік, і в наступний бюджет ці кошти вже не були закладені. Я просто хочу про це вам сказати. І це дуже важливо. І це не то, це те, на чому ми зосереджуємося і спілкуємося з державними органами, щоб зрозуміти, чи ці кошти, може, прийдуть з якогось іншого джерела, і люди далі зможуть, особливо ті, що тільки приїхали і потребують тих коштів, чи вони зможуть на них розраховувати в майбутньому.
Дуже цікава та корисна інформація. Дякую вам, пані Світлано.
Дякую.
Радіо UA Чикаго.